І сьогодні я з вами хочу поговорити про очікування від перемовин, якщо чесно. Не скільки про самі перемовини, тому що, якщо чесно, і так зрозуміло, що у нас немає карт на руках. От така от у нас історія. Тобто ми три роки воювали, воювали, вирішили вийти на перемовини з чим? З голою дупою? Це отакий план, от шикарний план. Ну, тобто я не розумію, що ми ще там щось очікуємо від перемовин. Це взагалі на голову не налазить. Ну, давайте будемо загинати пальці. Давайте. Перше, Україна не тримає фронт. Ну, тобто щось пред'являти після цього Трампу не варто. Ми просто не тримаємо фронт. Сказати, що у цьому винні військові, не винні, у нас є вище державне керівництво. Чим воно займається у вільний від хайпу час? Далі, це саме вище державне керівництво, знову ж таки, все звалило на Трампа. От такий план шикарний. Да. Всім перемовним процесом у нас керують Штати. А нащо нам тоді Володимир Олександрович, хто мені пояснить цю ситуацію? Я вже мовчу про те, що Володимир Олександрович все повісив також на Єрмака. Да? От такий план, ще раз кажу. Ні разу, так би мовити, вас не здає. От такий шикарний план. Далі. За три роки війни росіяни тільки посилили свою позицію, хоча від початку гра йшла на нашу користь. Тобто, коли будете казати, що ой, а ми жертва, да, ми були жертва на початку війни. Але народ іде вже третій рік війни, яка к бісу жертва. Але я на цьому ще зупинюсь, тому що мене сильно тригерить ця тема. Якби жертва захищалася, питань було б менше. А так, що хоче Путін? Путін хоче небагато. Всього-то навсього повернення російських територій, російських земель. Ви можете сказати, чи Путін часом нічого не перепутав? Ні, він якраз не перепутав. Знову ж таки, дякую Володимиру Олександровичу, нічого він не перепутав. Вашими молитвами те, що називається. Плюс Путін хоче, по суті, розпуску армії, ну, строго кажучи, ну, тобто не можна взагалі-то буде мобілізовуватись, взагалі-то армія, ну, по факту вона розпускається, ну, це так називається. Там, звісно, є три кульбіта, але по факту це називається так, що Україна, по суті, відмовляється від армії, ну і Європа відмовляється допомагати Україні. Це умови Росії. Питання, чи домовляться ці двоє, не домовляться, навіть з Трампом, якщо чесно. Тобто гра йде така, що Путін якраз увійшов в кураж. Ну, тобто очікувати від нього, що він десь щось зупиниться, ні.
Він пред'являє максимальні умови і, що гірше, він має повне право пред'являти ці всі умови. Тепер давайте безпосередньо звернемося до самого складу гри. Ну, тобто ми бачимо саму гру, тепер давайте пройдемося по гравцям. Звісно, у нас є чимало претензій до Трампа, звісно. Але, якщо чесно, ну станьте ви в позицію Трампа. Трамп у нас політик холеристичного нахилу, плюс він популіст відвертий. Розумієте? Очікувати від нього якоїсь там позиції, диспозиції, оцих всіх дипломатичних заморочок, ну ви знайшли, кому їх пред'являть. Ну, тобто подивіться на самого гравця. Трамп бере і тисне, тисне, тисне. Ну, тобто це всі знають, це ні для кого не секрет. Але ми при цьому щось очікуємо від Трампа. Логіки, як я розумію, взагалі не підвозили. Ну, тобто, ну як розуміти цю поведінку? Плюс ще наш Володимир Олександрович. Красотуля наша ясна. Він, якщо чесно, повністю вмив руки. Він не має права цього всього робити, якщо чесно. Але по факту він умив руки. Він каже, що от за оцей бедлам, який зараз почнеться, Володимир Олександрович особисто не відповідає. Якого дідька Володимир Олександрович займає пост президента України, ви мені поясніть. Це що це за фігня взагалі робиться? Ну, тобто, це взагалі не політичне рішення. Ну, тобто Володимир Зеленський, знову ж таки, за три роки війни, не досягши взагалі ні чорта і навіть програвши війну, поки що на одному тільки березі Дніпра. По суті, саме він програє війну, а ми далі делегуємо йому продовжувати свої повноваження. Ідіотизм конкретний, чесно. Тим не менше, ця наша бубочка, знову ж таки, нічого для політичної гри не зробивши, вона безпосередньо, мало того, що пересварився Зеленський з Трампом, тобто Трамп на нього тримає зуб ще в першу свою каденцію, а в другу зрозуміло, що він його розмаже. Тим більше, що Зеленський, якщо чесно, сам вручив Трампу всі карти в руки. Він в цьому плані типовий дурень в цій грі. Тому що наш дурень, він що Путіну всі карти вручив, що Трампу всі карти вручив. Звідки п'ятдесят п'ять відсотків підтримки Володимира Олександровича, я не знаю. І чим думають ці люди, я також не знаю. Звідки малюється підтримка Володимира Олександровича науці, невідомо, тому що це просто нелогічно. Розумієте, це просто нелогічно. Це взагалі проти здорового глузду. Але коли ми слухали здоровий глузд?
Справа в тому, що Володимир Олександрович знову ж таки вирішив, що ленд-ліз – це ж кредит, це ж нельзя. А от е, здати Україну з потрохами – це можна, да? Це прямо далекоглядна політична думка. Аж страшно сказати. Але оскільки Трамп у нас популіст, то він на оцю недалекоглядну політичну думку погодився. Тобто я не думаю, що американці сильно захотіли наші рідкоземельні метали. Тобто, ну, це проти дипломатичних протоколів, як мінімум. Тобто це мала запропонувати наша сторона. Знову ж таки, можливо, американці щось десь там кулуарно поміж собою домовлялися. Ну, оскільки ж наші придурки влізуть туди, куди їх не просять, то, можливо, Володимир Олександрович вирішив, що це круто. От він зараз за оце круто, зараз дуже круто отримає по повній програмі. Тому що він, по факту, здає Україну. Як не росіянам, так американцям. Ну, класна позиція. Взагалі класна, шикарна. Гага плаче за Володимиром Олександровичем. За таку позицію потужну, розумієте? Зеленський просто тупо здає Україну. Як не одному фронту, так іншому. Але він же ж хоче здати Україну в обмін на гарантії безпеки. Хто йому сказав, що це все якось вирулиться, я не знаю. Яким місцем думав Володимир Олександрович, спитайте його на інтерв'ю. Я не знаю. Але це нелогічно, непрактично, ні в яку, так би мовити, штуку воно не лізе. Це взагалі повний аут, але тим не менше. Трамп же ж побачив, що Володимир Зеленський здає Україну, і він далі починає тиснути. Тобто він запропонував знову ж таки з одного боку плюс-мінус нормальну угоду. Угода обіграна західним світом не раз і не два. Ну, по факту, щоб ви розуміли, як думає Трамп, Трамп фактично поглинає Україну. Ну, тобто так, там будуть такі сякі умови, але по факту весь руль керівництва буде у США, ну, тобто це, якщо чесно, не дуже гарно, як на мене. Ну, тобто я не розділяю цю угоду, хоча я розумію, що на коротку перспективу, може, якісь плюшки нам все ж таки попадуть. Хоча я б не сильно на те сподівалася, але тим не менше. Трамп увійшов в кураж, і Трамп каже, що давай мені, так би мовити, атомні електростанції. Зеленський взагалі не зрозумів, про що йде мова. Тобто ніхто не сказав нашому потужному, що він трішки потужний дурень, скажу так, трішки гарно.
Тобто він просто дурень, але він в такій позиції, знову ж таки, яка не дозволяє маневрів. Він три роки працював на цю позицію, щоб ні за що не відповідати і бути красотулею. А те, що ця красотуля зараз відповість, як не знаю хто, про це ж Володимиру Зеленському ніхто не казав. І от наша красотуля зараз поміж двох вогнів, поміж Трампом і Путіним. І обоє його хочуть з'їсти, щоб ви розуміли. Тому сильно сподіватися на Трампа я б не радила. Можете почитати Гаррі Гаррісона «Сила сильних». Ну, тобто це досить таки типове чтиво, досить таки примітивненьке. Але для загального розвитку я б вам його порадила просто для того, щоб зрозуміти от саме мислення Трампа. От Трамп не думає про те, а що там правильно, що неправильно. Ну, тобто він вважає себе бульдозером, і він проект бульдозер. Кидатися цьому бульдозеру під колеса міг тільки Володимир Олександрович, потужний він наш лідер. Це просто, ну, просто неймовірна ситуація. І при цьому саме цікаве, що ми ж мусолимо позицію жертви. Я в черговий раз вам кажу, що це погана історія. Тому що позиція жертви, вона була плюс-мінус адекватна з політичної точки зору, не соціальної, не з історичної, практичної і так далі, суто з політичної точки зору, вона була адекватна ще в перший рік війни. Да, отам нема питань. Далі ця тема мала бути закритою, але ж ні. Ну, тобто Володимир Зеленський на зустрічі з Трампом відомій в овальному кабінеті посилався на що? На те, що ми жертви. Я не розумію взагалі, як він думає. <laughs> Чесно. Ну, тому що це просто не думка політика, як така. Ну, тобто політик, в принципі, не може бути жертвою. Кажу так відразу. Тобто той, хто мусолить позицію жертви в політичному полі, ідіть, йо-моє, дівчатка, накрасьте нігті. Я вас дуже прошу. Тому що не може бути політик жертвою. Ну, це, в принципі, нереально. А як ця жертва потім буде відстоювати наші державні інтереси? Ви мені логіку поясніть. От як? Як показує нам Володимир Олександрович, ну просто ніяк. Ну він просто неспроможний нічого відстоювати. Та тому що політик – це хижак, грубо кажучи, а не жертва. Ну, тобто, якщо політик відразу каже, що він жертва, знову ж таки, є безліч суто дамських історій. Хлопчики і дівчатка, йдіть, будь ласка, в ту сферу, так би мовити, розважального контенту. Я вас дуже прошу, тому що ваше місце там, а не в політиці.
Політик має бути бійцем. Він має вигризати свою позицію навіть з нульової позиції. От там, де взагалі просто нуль варіантів, політик із цієї ситуації мусить вигрібати. Ми для цього їх обираємо, а не для глянцевих журналів, раптом хто не знав. Розумієте? Ми їх обираємо для того, щоб вони вирішували наші проблеми, а не для того, щоб вони сиділи в нас на шиях, ніжки звісили, не хотіли йти на вибори, влаштовували тут нам терор і, так би мовити, заганяли економіку взагалі незрозуміло які дєбрі. Ми не для цього їх обирали. І тому мені досить цікаво, а звідки така підтримка Володимира Олександровича? Люди, ви хто? Відкрийте книжечку, люди, я вас дуже прошу. Тому що ви не можете підтримувати політика, який став позицію жертви. Ну просто нереально. Давайте так, що ми можемо зробити? Я про це говорила тисячу разів, повторю ще раз. Нам потрібно окопатися. От просто окопатися. Так, це мінімум. Але ми досі за три роки війни нашої потужної, так би мовити, потужності, ми, як політики, ні чорта не зробили і навіть здали буквально території і людей своєї країни. Я вже мовчу про те, скільки ми потужностей виробничих здали ворогу. Тобто це не зробили солдати, солдати лише виконують свою роль. Тобто основну політичну нагрузку несуть на собі політики. Чому за це мають переслідуватися військові, науці невідомо. От чия була геніальна ідея з Курськом? Ми ж розберемося, ми ж докопаємося, але зараз, навіть в цій нашій критичній ситуації, ми мусимо окопатися. От найбільше грамотно. Візьміть досвід третьої окремої штурмової бригади і окопайтеся так, як вони. От просто вздовж і поперек. Не треба геройства, не треба нікуди ходити. Ми в сильно пасивній ситуації, значить, ми маємо зайняти саму пасивну, але саму ефективну позицію. Тобто я не прошу нікого нікуди йти. Тобто зараз головне стабілізувати фронт. А фронт стабілізується, коли будуть грамотні споруди захисні у нас, які за три роки війни у нас також будуються по фіг знає якому принципу. Там, де нам всі подобається. Тобто, взагалі, політики не радяться з військовими, як, де і правильно побудувати оборонні споруди з точки зору військових.
І ми ще щось хочемо від Трампа. Йо-майо! Повісивши на нього буквально все, що ми можемо, да? От логіка залізна. Люди, ну я не перестаю дивуватися рівню неадекватності взагалі інформаційного поля. От як можна, не відстоявши свої інтереси у власній країні, щось пред'являти Трампу, я не знаю. Трамп не святий, Трамп також чудить. Можна, так би мовити, зробити, так би мовити, невеличкий постскриптум на тему, чому ми йому такі дорогі, ну, окрім того, що ми великий піар-проект, як такий. Тобто, що, що, а кричати, галасувати це ми можемо, і загалом то і Європа, і США дивляться на нас плюс-мінус адекватно, ну, з міжнародної точки зору, хоча три роки війни Володимир Олександрович зробив все, щоб вони на нас дивилися вже не так гарно. Тобто провали дипломатії за три роки війни були один за одним. Але ми любимо при цьому Володимира Олександровича. Тим не менше, Україна, раптом ви не знали, знаходиться на перетині торгівельних шляхів. Саме завдяки тому, що Україна являє собою великий торгівельний вузол, такий цікавий. Так, у нас немає доріг, ну, тобто якість наших доріг не дуже, але тим не менше ми досі являємося товарним трафіком. І коли відбулася війна в Україні з Росією, то ми цим самим перебили глобальний трафік товарів. Не мало, не багато. От здавалось би, де Європа, де Азія, а є літаки, ну є літаки, але, як показує практика, автомобілі ще ніхто не відміняв. Розумієте? І ми перебили буквально трафік товарів по світу. Чим уже спричинили невеличку кризу, буквально коли почалася війна. Ну, тобто там була трішки криза. Але чим довше у нас триває війна, тим довше ця криза посилюється. І коли Трамп починає свою гру в США самостійну, як я казала, ну, тобто одна справа те, що він хоче з економічної точки зору, це одна справа. Але ця його справа лягає на глобальну економіку, і ця справа лягає буквально на економічну та політичну ситуацію в світі. Тобто Трамп може хоче трішки підкоригувати безпосередньо свої там економічні активи в США. Ну, тобто він хоче трішки. Але я сильно сумніваюся, що у нього вийде трішки.
Розумієте? Він уже підвісив безпосередньо ринок житла у США. Він поки що підвішений, він ще нікуди не йде. Але справа в тому, що немає гарантій, що цей ринок нерухомості нікуди не піде. Якщо Трамп, бажаючи трішки знизити відсотки, натисне ще, а він може, бо дурне діло не хитре, він ризикує просто обвалити економіку, не тільки свою, а й світову, по саме ніт. Тобто такі ризики зберігаються. Але оскільки він лишається все ж таки адекватною людиною, принаймні в економічній сфері, то він хоче, щоб російсько-українська війна просто затихла. От просто затихла, щоб просто пішли товари з одного кінця світу в інший. Оце все, що хоче Трамп. Він не хоче там розбиратися, де права Україна, де не права Україна, де права Росія, де не права Росія. Він любить в цьому плані Гаррі Гаррісона і силу сильних, тобто його мислення максимально просте. Він думає, ага, сильний я, сильний Путін, все, ми домовимося. Зеленський, звісно, йде к бісовій матері. Його думки взагалі ніхто не питає. І Володимир Зеленський три роки до цього йшов, пам'ятайте про це. Тобто його мислення максимально примітивне. Але це, знову ж таки, це гра з постійними змінними. А ми не розуміємо поки що навіть елементарної гри, тому що ми підтримуємо політичного лузера в своїй пісочниці. От в нашій пісочниці Володимир Зеленський, ну, типовий політичний лузер. З ним взагалі ніхто поряд не сяде. Тому що цей політичний лузер навіть не зміг себе легітимізувати. Навіть через парламент. Йому клепки забракло за скільки часу. Розумієте? Тому що він зірку піймав. Те, що піймав Володимир Зеленський, взагалі нікого не цікавить. Це політична гра, і тут йдуть конкретні ставки, яких Зеленський конкретно не вигрібає. Чого я маю його підтримувати, науці невідомо, я не бачу його політичної ефективності. І звісно, що поміняти Зеленського – це от такий класний план. Але звісно, що наша красота зараз всім покаже, що він як стервоза, нормальний такий. Він, звісно, спробує нам попортити кров. Я чомусь не виключаю цей сценарій. Ну, тобто він не окопається, звісно. Ну, тобто солдати, звісно, на місцях можуть окопатися, але ну, це таке, це бабка надвоє гадала, якщо чесно. Ну, тобто консерватизм в армії ніхто не відміняв. Він уже фактично вручив Україну Трампу і вирішив, що він умиває руки, нехай Трамп із Путіним якось домовляться. Я, наприклад, думаю, що Путін все ж таки спробує якось перехитрити Трампа, і миру як такого не буде, принаймні довго. Ну, тобто, ну, тобто ця вся гра, вона дуже довга і дуже затяжна.
Ви маєте просто враховувати постійні зміни, постійних гравців. А наше політичне поле досі грається в жертву. І якщо ми досі будемо гратися в жертву, а не практично окопуватися, ну хоча б, звісно, ми програємо війну в пух і прах. Ну, тому що Путін хоче миру тільки на кабальних для нас умовах. І третього варіанта не дано, навіть другого варіанта не дано. І Трампу ми не настільки потрібні, щоб Трамп з нами грався, тому щось очікувати від адміністрації Трампа, ну серйозно. Тим більше після того, як ми оце наговорили на Трампа фігову тучу речей. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!